Играй, играй! Играй! Что, Артем? Еще не было. Давай.
Я не бачив.
Вася с фолом. Тайм.
Рахунок, скажіть, який у вас? 6-5 на користь світлих.
Какой счет? 5. 6-5. Давай широко. Широко, ты на ушах, если что,
Олег, у вас был +1. Вы забили из-под кольца, вы забили 2. Сравняли. 5-5.
6-2, 6-3, ты забили 6-5. Сам. Ого, прыжок с мячом! Стой, стой, стой! Был прыжок с мячом? Вася сам! Сзади! А фола не было?
Чекай, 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 чекай.
Сейчас опять говорят, что виноваты. Хотя уже не кинули уже.
7-6 перемогла команда Хольченков Приходько, виходить у фінал. Ну а Овчаренко Тарасюк у нас ще в лізі лузерів будуть грати за вихід у фінал. А там як закінчилась гра, хлопці? Виграли Машир Балюта 7-2.
Что-то ломается. Так, ну.
І, друзі, щоб у нас зараз відпочили трохи команди, той самий конкурс, який називається у нас «Вся каса переможців». Умови прості. Ваші 20 гривень сюди в общакову касу. Хто перемагає у конкурсі, забирає всі внески, всі двадцятки, які будуть. Якщо є бажаючі, будь ласка, кожен, хто бажає, будь ласка, виходьте, приходьте сюди. Граємо від двох учасників. Ще раз, друзі, конкурс кидків здалеку, вся каса переможців. Внесок 20 гривень з людини, переможець забирає все.
Ну что, никого? Не, он и тут есть. А?
Що попало, ніхто не хоче.
Ну, таке сонечко, мабуть, трохи пригріло. Можно, кстати, паузнуть на этом этапе.